Трохи розм'якло, ну але смачно. Кетчуп нести? Стас, ти норм? А я думаю, якщо всі в траурі ходитимуть, то це перемогу не наблизить. От стоїть перед очима усміхнена дитина, красива жінка, дружина, мати. Ну і якось сил добавляється. Мене батько 2 місяці як загинув. На міні підірвався. Ми в село світло проводили після окупації. Мамка рано померла, ми з батьком як друзі були. Це на моїх очах відбулося. Я на нервах відразу пішов в військкомат. Знаєш, таке бажання було всіх їх їбашить. Сказали, що мій фронт світло людям повертати. Щоб їм, Стас, все норм було. Бачив би ти, як ми в Іванків світло провели, то люди плакали. Бо в них все норм стало. Ну, давай, бо охолоне. А ти чому не. А, добре, не питаю, спецзавдання. А міг би мене вчора вбити. О, здається, до нас третього підселяють.